Це відео ламає YouTube. Нещодавно мені друг скинув оцей відос із знаком питання в назві та такими дивними символами в описі. Найцікавіше, що триває воно 1 мільйон 234 тисячі 567 годин, себто 140 років. На жаль, воно вкорочується до 12,5 годин при відкритті, а увесь його вміст — це лише чорний екран. Завантажений був цей ролик на канал без назви із тегом ShinyVR. Та це вже не перша його спроба зробити максимально довге відео. До цього було відео, яке триває 294 години. Ні, ну під такий ролик ви точно встигнете поїсти. Або шортс, який триває 150 годин, а максимальна тривалість шортсів 3 хвилини. І до прем'єри планується відео, яке триватиме 1 мільярд годин, що всього лише 114 тисяч та 77 років. І прем'єра мала початися 11 січня, і якщо ви звіритеся із календарем, то якби щось трішечки затримується вона. Та й взагалі якось короткувато, можна було і подовше. І на таке зауваження автор відповів, що YouTube припиняє рахувати тривалість відео десь між 1,7 та 2 мільярдами годин. Попри численні припущення, що в цих відео може бути закладений якийсь глибокий сенс, або ж що це АРГ, скоріш за все, це людина, яка просто знайшла прогалини в системі Ютубу та експлуатує їх, та якимось чином ці відео завірусилися серед глядачів, на що не розраховував навіть сам автор, пишучи в одному з дописів, що цей канал мав бути таємницею. Взагалі ця історія нагадала мені, як люди раніше публікували відео без назви чи із точно такими самими дивними символами, як у описі відео на 140 років. Та це все приводить до таких кріпових та стрьомних роликів, про які я розповідав у цьому своєму відео. Та якщо ви хочете більше дізнатися про прогалини та таємниці в алгоритмі Ютубу, то можете його переглянути. І тепер ви знаєте, як.